Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O`BEAUTY CHANNEL. І сьогодні ми будемо говорити про контурну пластику губ та етапи проведення цієї процедури. Що ж таке контурна пластика губ? Це ін'єкційне наповнення тканини наших губ препаратом на основі гіалуронової кислоти. Це не лише про збільшення, як вважає більшість. З допомогою препаратів можна наповнити тканини губ, зволожити їх, розгладити зморшки або ж виправити асиметрію. Отже, з чого ми починаємо? Пункт перший. Консультація. Тут ми повинні оприділитись з побажаннями, з тим, що ви очікуєте отримати, і головне, з відсутністю протипоказів. До протипоказів відноситься вагітність, годування груддю, загострення хронічних чи автоімунних захворювань, герпес в стадії загострення, висипання в зоні ін'єкцій, підвищена температура тіла, біль у горлі, ГРВІ, а також відносним протипоказом є алергія на лідокаїн. Адже попередньо перед процедурою ми використовуємо знеболення, і більшість препаратів теж містять у складі цей анестетик. Пункт номер 2. Підготовка до процедури. Напередодні процедури варто виключити споживання кави або міцного чаю за декілька днів до, алкогольні напої та виключити прийом препаратів, які впливають на згортання крові. Пункт 3. Сама процедура. Безпосередньо перед процедурою лікар наносить спеціальний крем, який містить в складі лідокаїн, і він робить процедуру максимально комфортною, наскільки це можливо, і безболісною. Сама процедура контурної пластики губ в середньому займає від 5 до 15 хвилин. Пункт 4. Постпроцедурний догляд. Цей пункт є надзвичайно важливим, адже під час цього періоду може виникнути інфікування, може виникнути міграція препарату або ж віддалені набряки. Для того, щоб цього уникнути, потрібно чемно дотримуватись рекомендацій вашого лікаря. Пункт 5. Огляд у вашого лікаря.
Пункт п'ятий. Він теж надзвичайно важливий. Косметолог повинен запросити вас на контрольний візит для того, аби впевнитись, чи процедура пройшла успішно, чи немає певних наслідків, чи немає міграції препарату або ж комочків. Також, за умови, якщо залишився препарат від попередньої процедури, можна провести докорекцію. Ви повинні мати контакти вашого лікаря-косметолога для того, щоб у разі чогось бути з ним на зв'язку, мати можливість написати чи зателефонувати в разі небажаних явищ. Фізіологічними побічними діями від процедури, тобто ті, які спостерігаються в нормі, є набряк в перші дні, синці, які сходять від 7 до 10, іноді до 14 днів, і больові відчуття після процедури. Також в перші дні ви можете відчувати сам препарат і комочки. Це не завжди погано, це означає те, що препарат ще не інтегрувався в тканини. Якщо вас турбує ще щось інше, обов'язково повідомте вашого лікаря. Бажаємо вам вдалих та безпечних процедур. Якщо у вас залишились ще запитання стосовно цієї теми, залишайте їх в коментарях, і ми з радістю відповімо. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.